До міжнародних змагань трохи більше 3 тижнів, а роботи не початий край. Організатори занепокоєні. Чиновники досі не визначили компанію, яка буде займатися головним – монтуватиме обладнання у палаці спорту, де відбудеться кубок.
Укрспортзабезпечення – это орган промежуточный, хочет перечислять на те компании, которые они считают нужными. Вот. Мы сегодня просим их для того, чтобы не сорвать мероприятие, и те люди, которые работали с нашими заказчиками уже на протяжении 12 лет и несут сегодня ответственность за это, перечисляли деньги на них и заключали договора с ними.
Визначити компанії, врахувавши побажання організаторів, укласти з ними договори та профінансувати роботи має Укрспортзабезпечення. Там чекають наказу з профільного міністерства і тим часом шукають виконавців.
Організатор, скажімо так, може визначити тих, з ким він працює постійно, в нього напрацьовані зв'язки, організації, які конкурують, пропонують ті ж самі послуги в тому ж самому якості, але за менші кошти, то ми, в принципі, ці варіанти відпрацьовуємо.
И если мы сегодня говорим, на 3 копейки меньше, какая-то компания левая, непонятно какая, может принять в этом участие, и сегодня мы получим эту компанию, и не дай бог, неправильно будет прикручен какой-то винтик или не укреплено бревно, гимнаст может улететь на трибуну и получить травму, несовместимую с жизнью.
Непорозуміння виникло через зміни у законодавстві. Зокрема, раніше Укрспортзабезпечення визначало єдиного виконавця і перераховувало йому усі кошти, передбачені на захід. Виконавець мав провести тендери на кожну послугу. Торік до закону про здійснення держзакупівель внесли зміни, які мали б спростити і прискорити організацію спортивних заходів, пояснюють юристи.
Зі сфери дії цього закону виключили питання, які стосуються організації спортивних заходів, зокрема, це авіаперевезення, автоперевезення, це харчування, проживання і експлуатація спортивних споруд, де саме відбуваються такі заходи. Тобто раніше для того, щоб провести відповідний захід, треба було здійснювати, чи була процедура певних тендерів, і вона була досить бюрократична.
Тепер замість того, аби фінансувати єдиного виконавця, Укрспортзабезпечення має укладати договори напряму з компаніями і вже без тендеру. Організатори кубку занепокоєні. Нові гравці на ринку можуть бути нефаховими.
Я не могу понять, как спортсменка для меня сегодня, почему именно через Дворец спорта, а не напрямую с компаниями, которые мы работаем 12 лет.
Стелла Георгіївна, мабуть, десь наполягає на Своїх, ну скажімо, контрагентах, з якими вона давно співпрацює, в принципі, на це все зважається, тобто нікому не кажеться, що цих контрагентів не буде, бо ми вам зараз знайдемо якихось нових. Ми запропонували сісти в нас, в неї, в палаці спорту і це погодити спокійно між собою.
Аби знайти порозуміння, у організаторів та чиновників лишається небагато часу. Вже 28 березня Палац спорту має зібрати у своїх стінах гімнастів із понад 10 країн світу. Цьогоріч це буде вже 12-й кубок імені Стелли Захарової. Світлана Одаренко, Максим Петраков, П'ятий канал.